Доброго дня, шановні українські аграрії, коли такі цяцьки відправляємо туди, ви са- знаєте, куди відправляємо, на харківську сторону. Е, Перший це за Саху. Е, І, до речі, це Кравченко Олександр, якому ми збирали такі самі штуки, відправляли взимку. Але так сталося, що він загинув. І за Саху це один, цей дрончик. І цей другий дрончик це у нас за поета, це був його з- теж хлопчина на харківському напрямку, теж молодий. Як кажуть, е, теж е, за нього відправимо один, як кажуть, від моєї родини. Але е, справа не в тім, я просив би вас е, таку штуку, щоб ви підписалися за присвоєння Героя України посмертно Кравченку Олександру Миколайовичу. Е, Дуже прошу вас, е, е, с- якби посилання скину. Дуже велике прохання, тому що термін закінчується і це останній шанс. А цих е, товаришів, я думаю, хоч один зробить е, правильне діло. Так що запрошую, як кажуть, у мене велике прохання. Поста- Поставте е, свій голос е, за присвоєння Героя України е, Кравченку Олександру посмертно. Дякую. Успіхів вам.